Всім привіт, друзі! У чому різниця лжепророка і пророка Божого? Пророки, вони приводять людей в реальність. Лжепророки, вони тримають людей в ілюзії. Світ, все буде добре. Живіть як хоче. Те саме вчитель і лжевчитель. Все нормально. Просто прийшли, просто якісь релігійні обряди зробили, сказали «Алілуя», молитву здійснили, все поверхностне, це ілюзія. Люди, які слухають Бога, справжні пророки чи вчителі, людей приводять у реальність. Вони говорять, там проблеми, це треба змінити, це є гріх, це за це і це приходить це, а за це приходить це. Тобто вони людей наближають до Бога, витягуючи їх з рабства, ламають усі кайдани, показують чітко волю Божу, шлях Божий, щоб люди не ухилалися. А брехні вчителя, лжепророки, вони сприяють перебувати в цій ілюзії. Проблема в тому, що людей, як це було і з єврейським народом, їх тягне до лжепророків і брехні вчителям, які тільки добре-добре говорять, але коли приходить проблема, вони не знають, за що хапатися і починають волати до Бога. Де відповідь? Чому ти не відповідаєш? Звідси й виникає запитання, а чому Бог це допустив? Задумайся. Хочеш знати істину? Підписуйся на канал Saltanenko.